7 година ранку, я зібралася їхати на рибалку. Привет. <laughs> Привет. Привіт, мене звати Катерина, я фотограф та мандрівниця. На своєму YouTube-каналі показую багато про подорожі та буденність мого життя. Підписуйся, тут буде цікаво. Сьогодні це другий раз, коли я вирішила поїхати на велосипеді, на рибалку. Минулого разу ми наловили трішки риби на вудочку з очерету. Сьогодні я вам покажу, як це робити, як зробити максимально бюджетну вудочку і щось на неї наловити. Ну, я сподіваюся, що сьогодні у нас також це вийде, бо минулого разу вийшло. Нарешті їде мій компаньйон. Все, поїхали? Та можеш на екран дивитися.
Та й так нормально.
Ой. Ну що, ми вже приїхали, жара страшна. Мені це дуже не подобається. Ні, таке не треба казати, смисл, це ж рибалка. Ну що, ми вже приїхали на місце, готуємо наші вудочки. Ну, поки я базікаю з вами, Іван готує вудочки. І зараз будемо пробувати щось ловити. Ну, що ти зробиш, тетя блогер? Що ми зараз будемо робити?
Удочку із очерету.
Вириваємо ось таку очеретину. Ми прикріпляємо гачок. Потрібно зробити таку конструкцію. Стопорки, поплавок. Це грузик, да?
Да.
Грузик і крючок. Ось так воно виглядає. І готово. Ловити ми будемо на перловку. Ось каша.
Ну так буде фотогенічніше. Наверное.
Це вже прям хороший.
Наша вудочка з очерету готова. Закидаю, будемо пробувати ловити. Ага, глибину, да, змінюємо? Сильно перетягнуть, да? Перша риба! Я не очікувала. О, о, о. Боже, вибач, вибач, вибач. Так. Бачите, як швидко, не пройшло навіть однієї хвилини, як ми одразу спіймали одну маленьку рибинку. Наловили трішки маленької рибки. Мені вже скучно. А це ось такий у нас уловчик. Щось мало стало. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять. Коротше, впала.
Ой. <laughs> Зате наловили трошки рибки. Бля, ну що, вже хай буду в мокрих, да, що робити? Іде п'ята година нашої рибалки. Втомилась капець. Шкіру знову, здається, обпекла, бо сонце світить. Трішки наловили. Думаю, що трішки посидимо і все. Треба їхати лягати відпочивати. Іване, як рибалка? <laughs> Сидимо в таких хащах, ловимо щось. Рибу покажи, на що нам пакет? Чужий. <laughs> Твій?
Да.
А, ну ладно. Покажи рибу. Що ми там наловили вже? О, а ну-ка, ти можеш підійти, бо я не хочу впасти з телефоном. Разне гарненьке, да? Красота. Угу. На вудочку з очерету. Це вам не жарти. Та тяни! О. Що це у нас там хто? Карасик?
Ти маленький.
Ось що ми наловили на вудочку з очерету. Але знаючи, будучи другий день на рибалці, я розумію, що якби я ловила рибу, то, мабуть, скоріш за все, я б перестала її їсти. Бо, по-перше, її нудно ловить, але це такий фактор чисто мій. По-друге, її дуже шкода знімати з того крючка і, ну, коротше, розуміти, що вона мучиться. Тому краще буду купувати в магазині або віджимати в Івана, який буде ловити. Все, йдемо жарити. Ти по одній будеш жарити?
Не знаю, не
А що, давай, може, ми всі зразу. Диви, що можна зробити.
Перевертати треба, бо вони там на спині прожарять.
А я перевертала тільки що.
Та вони падають туди, їх треба держати.
Ну, зараз будемо щось придумаємо. Мань, кажу тобі, по дві чіплять, вони морочили б голову менше.
Прям покрути, покрути, да.